Єновина, друзі. Путін виставляє максимальні вимоги. Це говорить, що перемовини будуть серйозні. Дослухайте до кінця. Я вже зняв відео по основним вимогам е, Путіна, те, що він сказав на прес-конференції. Воно буде десь тут на блозі Разумовського. Я вам ставлю посилання на основному каналі. Можете йти подивитися. Ну і мій телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтесь. Е, Так от він виставив е, ну, нереальні вимоги. Перше, це внести в Конституцію окуповані території Путіним і Росією, і що це має робити інша влада, яка буде легітимна, тому що Зеленського він вважає нелегітимним. І це нереальні вимоги взагалі. Чому? Тому що їх взагалі не було в цьому двадцятивосьмипунктному плані. Їх ж не було таких вимог. Була вимога, що Україна може не визнавати території, окуповані російськими, а от всі інші країни можуть це визнавати. І це все одно дає захист Путіну, тобто інші країни можуть визнати це Росією. І ну, вже навряд чи ми зможемо навіть це повернути чи е, дипломатичним, чи збройним е, шляхом. А Путін заявив взагалі, що ці території мають бути внесені, тому що це дуже важливо. Чи Україна повертає окуповані території незаконно Росії, що правда абсолютно, тому що вони терористи, вони е, агресори. Чи Україна нападає на суверенну територію Росії, ну якщо Україна це визнає в Конституцію. Ну це абсолютно нереальні вимоги. Те саме там зміна влади до припинення вогню, це нереальні вимоги. Зміна влади можлива, якщо будуть вибори, там, наприклад, це проміжна угода, вибори, а потім вже остаточна домовленість з новою українською владою, ну якою може стати Зеленський, хоча <laughs> навряд чи, тому що в нього рейтинг довіри, ну, дуже маленький зараз. І от те, що він виставив нереальні оці вимоги, говорить про те, що перемовини будуть серйозні. Тобто він вже одразу піднімає рівень своїх вимог для того, щоб отримати щось. Це говорить про те, що він хоче саме на цих перемовинах отримати відповідний результат. І це говорить про те, що з економікою в них дуже-дуже недобре. Хоча на прес-конференції він сказав, що там які санкції, ми навіть цього не відчули і так далі, і тому е, подібне. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація, але те, що вони до перемовин готові, це добре, тому що нам потрібен е, мир і завершення війни, однозначно українці цього хочуть. І друге, те, що він піднімає ставки, це говорить, що він хоче отримати відповідний результат. Тепер все залежить від перемовників, від нашої позиції, від е, США. Ну, а Зеленський однозначно має дуже слабку позицію під компроматом, під корупційним розслідуванням. Він і все його оточення, але все одно нам треба триматись, іншого виходу в нас немає, іншого Зеленського і президента в нас поки немає. Він має досягти відповідний результат. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуємося.